Nissan Qashqai 2013 року випуску, 1.6 турбодизель на передньому приводі. Машинка в шикарнючому стані, одна деталь фарбована – це капот, вторичне фарбування. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні, усі вікна заводські оригінальні. Шикарнюча комплектація з камерами 360, 1.6 турбодизель мотор потужний на 130 кінських сил і економний, літрів 6-7 палива на 100 кілометрів. Босе легкосплавні диски, гарна літня гума встановлена в автомобілі. Чиста, красива. До речі, колір тут не просто білий, якщо я не помиляюся, це у нас білий перламутр, переливається на сонечку і виглядає максимально класно. Камери встановлені ззаду, камери встановлені в дзеркалах заднього огляду, а також передня камера у нас вмонтована під значком Nissan Qashqai. Тепер йдемо далі дивитися. Це чистий 13 рік. Два оригінальних ключа, комбінований салон, шкіра плюс текстиль посередині, панорамна величезна стеля. Так. Повний електропакет склопідіймачів, шкіра на дверних картах також є, шкіряне мультикермо, круїз ліміт контроль, датчик світла, датчик дощу, 229 тисяч кілометрів пробіга оригінального, шестиступенева механіка, мультимедіа з навігацією, камерами 360, а також блютузом, двозонний клімат-контроль. Так як це у нас автомобіль з Франції, то не побачимо підігрівів сидінь, тому що там тепло, там вони не потрібні. Система старт-стоп є, електроскладання дзеркал є. Машинка висока, машинка всіма подобається. Ззаду дивани також в прекрасному стані. Просторий салон, чистенький салон, виглядає дуже охайно. Підлокітники з підстаканниками також на місці. В принципі, все класно. По багажничку дивимося. Pure Drive DCI, шторочка є по багажничку. Комплектація ця у нас іде з пінокомпресором, ось він у нас і лежить. Тобто заводу нема докатки, нема запаски, а є такий набор свіжопригнаний, без власника і пробіг по Україні. Чекаю на вас. Друзі, будемо і надалі оновлювати машинки. Кожен для себе знайде свій варіант.